Вітаю вас на дванадцятому каналі. Ви дивитесь програму «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про підготовку Львівщини до реалізації стратегічного державного проекту «Олімпійська надія двадцять двадцять два» та проекту «Євробаскет двадцять п'ятнадцять». Зараз представляю учасників нашої програми. А це Володимир Лаврін, головний архітектор Львівської області, Юрій Гайдук, стипендіат НОК України, учасник двох зимових Олімпійських ігор, майстер спорту, санного спорту, Христина Опьола, виконавчий директор Національного олімпійського комітету України у Львівській області та Михайло Чіканцев, заступник голови Федерації хокею Львівщини. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Почнемо з того, напевно, запитання перше до пана Володимира. Що дасть Україні, якщо таке станеться, власне, проведення Олімпійської надії двадцять два?
Ну, Олімпійська, ми всі, в принципі, недавно, як кажуть, провели футбольний чемпіонат європейський. Приблизно ми собі можемо уявити, скільки було задіяно наших і матеріальних, і технічних, і людських ресурсів. Ну, якщо говорити про Олімпійські ігри, це на порядок серйозніша програма. Якщо так в цифрах, так щоб було зрозуміло, це порядка дев'яносто вісім змагань протягом шістнадцяти днів, що дорівнює приблизно сімнадцяти чемпіонатам світу. Це біля півтора мільйона глядачів, три мільярди телеглядачів. І якщо говорити в фінансовому еквіваленті, то, що сьогодні вже зроблено консалтинговою німецькою компанією, яка зараз аналізувала наші територіальні ресурси, це порядка на порядок вище, більше коштів потрібно для того, щоб провести Олімпійські ігри. Тобто це надзвичайно серйозний, надзвичайно технічно і фінансово потужний, значить, захід.
Наскільки ми вже готові до цього і чи вистачить часу, власне, зреалізувати, побудувати ті певні об'єкти, які потрібні для цього, і, власне, розвинути спортивну інфраструктуру?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, в принципі, все, що ми можемо так менш-більш аналізувати, це ми робимо по матеріалах німецької консалтинг компанії про, про проект Planet Management. Ця компанія була спеціально залучена Міжнародним олімпійським комітетом для того, щоб визначити, чи технічно наша територія, тобто Львівщина і Карпати, придатна для проведення Олімпійських ігор. Була проведена певна робота, були залучені так само ми, і якраз втішний результат того, що в принципі технічно ми можемо проводити Олімпійські ігри. Мало того, Проаналізувавши весь досвід, а ця фірма вже працює багато років, значить, Львівщина, в принципі, має ще й непогані шанси для того, технічні шанси для проведення Олімпійських ігор. Тобто це по розробці того проєкту було, ну, вони проаналізували територію, значить, є два кластери. Львівський кластер – це є так звана льодова зона і снігова зона в Тисовці, дві зони, де, в принципі, технічно в нас виходить непогана така якраз комбінація двох тих зон, що ми проводимо готовність, значить, тої зони можна сказати, що в принципі технічно у нас немає на сьогоднішній день комплексу об'єктів, окрім стадіону, який у нас залишився після проведення, практично і Тисовецьку зону, і у Львові практично нам треба будувати все заново. І частково нам так само треба розвивати інфраструктуру, зокрема дорогу, дорогу від Львова до Тисовця, бо згідно норм там в годині часу має бути технічне сполучення з величезною кількістю людей, переведено порядка двадцять-тридцять тисяч людей, вони повинні мігрувати за невеликий період, там дві-три години з одної зони до другої. Тобто ми будемо робити це з великою кількістю практично нових об'єктів.
Дякую. Пані Христино, запитання до вас. Власне, це будуть зимові види спорту. Яка в нас зараз в Україні, власне, з зимовими видами спорту? Щодо баз тренування, власне, щодо самих спортсменів, наскільки вони зацікавлені?
Ну, напевно, хорошою річчю є те, що набагато легше збудувати щось нове, ніж зруйнувати старе. Тож, маючи таку нагоду, дуже великою і хорошою користю буде для нас будівництво тих всіх об'єктів, які передбачаються до проведення Олімпіади двадцять двадцять два. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас немає спортивних об'єктів. Єдина база Тисовець, яка передбачає тільки деякі види спорту, це є біатлон, лижне двоборство, стрибки з трампліну, фрістайл. І все, на цьому завершено. Тобто нам потрібно розширюватись. Якщо ми хочемо справді дітей навчати, розвивати всесторонньо, то бажано ті всі об'єкти нам мати, які, зрештою, залишаться і в подальшому. Сьогоднішні діти, якщо би ми мали ці об'єкти, за десять років вони сміло можуть приймати участь на тих Олімпійських іграх. Тож ми маємо всі можливості і всі перспективи, якщо ми візьмемося справді до цієї роботи відповідально.
Якщо говорити про види спорту, які будуть представлені на Олімпійській надії двадцять двадцять два, власне, в якому виді спорту в нас ще, скажімо так, не все втрачено?
У нас не все втрачено, це в біатлоні, лижні гонки, двоборство лижне, і це, в принципі, ті об'єкти, які в нас є. На не зовсім досконалому рівні, але вони у нас є. Нам потрібно, що наймасштабніше, це будівництво санної траси, якої в нас немає. Нам потрібно льодові арени, яких у нас зовсім немає. Це є і ковзанярський спорт, про який ми зовсім забули. Тож оце є найважливіше, це інфраструктура, яка залишиться нам на роки, яка буде використовуватись, і діти будуть мати можливість займатися спортом протягом довгого-довгого часу.
Пане Юрію, ви стипендіат НОК, учасник двох зимових Олімпійських ігор. Чому саме санний спорт? Адже бачимо, що в нас в Україні, там на Львівщині, воно не дуже розвинуто. І де ви, власне, тренуєтесь?
Ну, наразі ми тренуємося переважно за кордоном. Найближча траса саме знаходиться в Латвії, і тому наша команда і збірна тратить великі кошти, щоб виїжджати за кордон і там тренуватися. Один спуск на трасі коштує приблизно тридцять євро, залежно від країни. Тому ми робимо шістсот спусків за сезон, наприклад, тільки я, там у нас в команді вісім людей. Тобто, будуть, якщо буде у нас траса, то будуть підвищені результати і появляться нові кадри, нові люди в цьому виді спорту, в цікавому виді спорту.
Ви брали участь в цих олімпіадах, власне, які враження і чому саме санний спорт?
Ну, мене захоплює швидкість і той адреналін, який я получаю під час їзди. Е, я думаю, це буде колосально для України, і то ви просто собі не уявляєте, як, як то, я бачив це все зі середини, і це буде неймовірно, якщо нам вийде.
Це в нас є потенціал, напевно.
Так.
Ну так, будемо сподіватися, що в нас таке вийде. Пане Михайло, ви заступник голови Федерації хокею Львівщини. Яка в нас ситуація з хокеєм на Львівщині? Власне, якщо де займаються?
Ну, в першу чергу я би хотів сказати, що зараз хокей набирає певних обертів. Два роки назад була створена професійна хокейна ліга. Відповідно, до хокею повернулися, скажімо, за останні двадцять років так дуже серйозно обличчям. На жаль, в нас на Львівщині, ну не на жаль, можливо, можливо, це добре, що в нас є одна ковзанка на даний момент, тобто вона знаходиться в Новояворівську. У нас на Львівщині створено дві дитячо-юнацькі спортивні школи, тобто два відділення при дитячо-юнацьких спортивних школах. Дітки дві тисячі першого року народження в тому році почали приймати участь в чемпіонаті України. Тобто то фактично є єдина західна українська команда, яка приймає участь в таких змаганнях.
Це Західна і Тернопільщина, Івано-Франківщина, у нас єдина на Львівщині, так?
То, так, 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 і Франківщина, і Волинь, і Закарпаття, тобто, да, тому ми єдина дитяча команда. Ну і також Львів представлений в професіональній хокейній лізі. Хокейна команда «Лева», я думаю, всі чудово це знають. Ну, на жаль, ми граємо в Новояворівську, а не у Львові. Тобто хокей то є фактично один із самих видовищних видів спорту, і на Олімпійських іграх, я думаю, в чемпіонатах таких провідних, як Національна хокейна ліга, спеціально передбачені вікна, щоб самі кращі гравці мали можливість прийняти в них участь.
Якщо говорити про результати, то які вони зараз, що стосується і таких молодших хокеїстів, і такої основної команди?
Ви знаєте, якщо Не відкладати то в довгий ящик, а насправді будувати інфраструктуру зараз по підготовці до Олімпіади, якщо ми <laughs> виберемо право навіть, то реально тих десять років, що в нас є, ми би, я думаю, могли більш впевнено і так підійти до цих, ну, самих, самих важливих спортивних змагань в світі.
Ми десь зачепили, власне, спортсменів. Пане Володимире, а що дасть проведення цієї олімпіади для звичайних людей, мешканців Львівщини?
Ну, давайте ми це питання, бо всі так кажуть, що ми проводимо. Ми ще нічого не проводимо на сьогоднішній день.
Ну, якщо, якщо?
На сьогоднішній день ми повинні до п'ятнадцятого року, бо там і по правилах, ми повинні до п'ятнадцятого року побудувати п'ятдесят відсотків інфраструктури. Тобто ця вже інфраструктура повинна працювати на область, на людей.
Кошти, якщо говорити про кошти, звідки кошти?
Так, так. Ну, кошти вони є з різних цього, як правило, це є державні кошти. По цій програмі, що зробив німецька компанія, вони передбачають п'ятдесят на п'ятдесят процентів.
п'ятдесят з державного, п'ятдесят спонсорських.
Державний п'ятдесят інших, інших, так, інших це, значить, джерел. До п'ятнадцятого року потрібно побудувати нам, це, напевно, льодовий у Львові, або багатофункційний комплекс, який, в принципі, потім, можливо, ще до цього буде використано під Євробаскет. І потрібно зробити реконструкцію, бо якщо говорити про Тисовець, так, там є повний набір об'єктів для біатлону, для бігу на лижах, але сьогодні все це вимагає, як кажуть, повної реконструкції, вони непридатні для того, щоб проводити як, як міжнародні змагання. І до п'ятнадцятого року ми повинні то все реконструювати, і лише тоді це буде, заявка буде надана в вересні п'ятнадцятого року, буде відбуватися засідання, де буде вибиратися місце проведення двадцять другого року.
Угу.
Лише тоді не просто побудувати, а й провести відповідну кількість змагань. Там так само це дуже строго, ну, лімітується. Лише після того ми зможемо подати заявку на участь чи не участь. Але з другої сторони, навіть якщо ми не виграємо там це все, ви знаєте, що Львівщина, Франківщина, Карпати – це практично є єдиний регіон зимових видів спорту, який для всієї України, для і дальших територій, який Угорщини там придатний для того, щоб тут проводити відпочинок.
Так.
В першу чергу це буде і туристична база, це люди отримають і роботу, люди, в принципі, побудують готелі, люди будуть мати інші там засоби, тобто вони не повинні будуть їхати десь за границю. В принципі, як показує, наприклад, практика Буковелю, от, що там ці прилеглі села, вони, в принципі, вже забезпечені працею, забезпечені бізнесом. Так само і цей регіон. Тисовець, він один з унікальних таких Технічно унікальних, природні унікальних територій, де можна проводити дуже багато змагань, де можна відпочивати практично цілий рік. І зимою відпочивати, і літом. Ну, єдине, що там необхідно побудувати відповідну інфраструктуру. Щось аналогічно зараз будується в нас, розпочато серйозні роботи, це Плай чуть-чуть вище, там десь триста тридцять кілометрів далі. Далі Ізький і Боржавський хребет, який так само включений в програму, бо він буде так само олімпійський, бо це єдине місце, де можна проводити ряд змагань, це слалом, ну, спуски, спусков, гірськолижний, так, це єдине місце, тому що там необхідний перепад вісімсот метрів між верхньою і нижньою точкою, там єдине місце.
З гірськолижного спорту.
От якби не було, до речі, цього Боржавського хребта, то я так розумію, що ми б не отримали позитивних висновків про те, що ми можемо проводити практично на в Карпатах цих Олімпійських ігор. І все це, в принципі, повинно сформувати дуже потужний такий комплекс бізнесово-відпочинковий для цих людей. І, в принципі, напевно, найкраще він може бути технічно в Україні, так я розумію.
Ну, єдине, я би хотіла додати, тому що все-таки оцей от хребет, він є досить кліматично не завжди сприятливий для нас. Там у лютому місяці може бути нульова температура, тобто на схили, так, Боржавський хребет.
Це в Боржаві, так. Боржаві. На Тисовець він навпаки, він має на місяць довший період тримання снігу.
Так, там сніг залежується, так, але от можемо розраховувати навіть на те, що змагання відбуватиметься на штучному снігу.
Так, так, так. Ну і ще такий момент важливий, Тисовець знаходиться на висоті тисячу метрів. Відповідно, це є багато спортсменів, якщо ви бачите, вибирають такі місця з вищим цим високогір'я, де вони проводять тренувальні збори, вони технічно можуть швидше, ну, накопичувати, виснажуватися, відповідно, підготовка швидше проводиться.
Виснажуватись.
Бачу, що не випадково там футбольні клуби, там «Динамо», боксери, от Клички, вони завжди на високогір'ї проводять свої ці тренувальні це, процес для того, щоб швидше вийти в форму. Тобто це Тисовець, він от може так само і використовуватися як тренувальний збір. От збірна боксерів України, до речі, ті, що виграли Олімпійські ігри, то вони тренувалися, власне, в Тисовці на високогір'ї. Ну, чисто там фізіологічно, я так розумію, їм просто швидше і краще набирають свою спортивну форму.
Так, щоб пізніше на низинах виступати з більш таким е, кращим, кращим самопочуттям, тому що на високогір'ї ми добре розуміємо, що навантаження на організм іде більше.
Ви знаєте, наш також професійний клуб «Леви» розглядав е, можливість якраз проведення навчально-тренувального збору, підготовки до сезону в Тисовці, але, ну, на жаль, інфраструктура на даний момент
Так.
Ну, сьогодні там немає, так.
поки що не відповідає. Так.
Якщо там буде збудована інфраструктура, то я думаю, що він практично цілорічно Тисовецький комплекс буде задіяний і в літній, і в зимовий час.
Буде задіяний, так, звичайно.
Так.
Власне, по-, зачепили тему тренування. Пане Юрію, як часто ви тренуєтесь?
Ну, залежно який період підготовки, є літом переважно загальна фізична підготовка. Переважно сім тренувань, шість-сім тренувань на тиждень. А якщо це зимовий період, це переважно технічна їзда на санях, на, на самих трасах. Так само буває від шести до дванадцяти заїздів в день. Це серйозна нагрузка.
Спортсмени, я думаю, які готуються на Олімпійські ігри, вони готуються щоденно і по декілька разів на день, тож інтенсивність роботи тут іде надзвичайна.
Так.
Ну, я,
Я, я, я ще перепрошую, я ще хочу додати також, що хокей в технічному виконанні дуже складний вид спорту, ну, можливо, навіть один із самих складних. Тобто наші діти, які зараз приймають участь в чемпіонаті України, то ми тренуємося дев'ять разів на тиждень.
Це дуже важливо.
я ще хочу додати про бобслейну трасу, це є дуже дороге задоволення.
Так.
Якщо говорити по вартості того, що я бачу, то вона є дорожча за Льодовий палац. Вона десь порядка оцінена в двісті мільйонів євро, щоб побудувати ту трасу. А, допустимо, той, що будується, ми так кажемо, що десь в Кракові зараз будується комплекс, універсальний такий спортивний зал, то він десь буде коштувати сто двадцять — сто шістдесят мільйонів євро. Тобто <laughs> це дуже дороге задоволення, власне, бобслейна траса. І вона повинна бути побудована, ну, бо практика показує, що, наприклад, у нас були, ну не у нас була, світова практика показує, що були проблеми там в Солт-Лейк-Сіті, так? Побудували комплекси, але оскільки там невелике містечко, і, в принципі, їх тепер просто розбирають, бо там не можуть їх постійно завантажити. Чому е, Львів дуже добре підходить для <clears throat> проведення Олімпійських ігор, бо то, тому що Львів перше велике місто прив'язане, і цілий ряд споруд, які будуть побудовані, вони потім будуть експлуатовані.
І надалі.
А Олімпійський міжнародний комітет дуже сильно, от, власне, переживає за свій імідж, і фактично він добивається того, щоб то, що проведення ігор, воно було економічно обґрунтовано. От. І, власне, Солт-Лейк-Сіті показав приклад того, як не потрібно проводити змагання, бо потім ну, з тими об'єктами проблема. Ну, візьміть Львівський стадіон сьогодні, це є порядка двадцять мільйонів гривень річне обслуговування його обходиться, розумієте? Тобто об'єкти ці, вони не можуть бути десь там в полі побудовані заново, вони просто потім будуть рушитися, і це вони вимагають фінансового вкладання постійно. І, власне, така зв'язка Львів, велике місто, мільйонне місто, яке загрузить ту інфраструктуру, і Тисовецька зона, яка має дуже хороші свої технічні характеристики, і плюс необхідність будівництва автодороги першого класу між Львовом і Тисовцем, ну це значить, що десь в годині часу має бути доступність туристична, вона якраз дозволяє, ото що грузини зараз роблять так само в себе там курорти морські, в Батумі, так, і потім вверх вони будують трасу таку потужну першої категорії в горах, для того, щоб був гірськолижний курорт, щоб ця зона працювала цілий рік.
Ви казали про спортивний комплекс, ви мали на увазі Льодовий палац у Львові?
У Львові для Олімпіад потрібно чотири комплекси побудувати таких. Із них три потім будуть у місті, із них буде три потім демонтовано по, по тому мастер-плану.
Це в місті?
Ну, вони теж передбачають, що не всі об'єкти потрібні для міста. Один великий зал нам потрібний на дванадцять, на вісімнадцять тисяч. Тобто по вартості це буде така споруда, як стадіон, по, ну, по великому рахунку, тому що там буде шістдесят тисяч квадратних метрів площ внутрішніх, розумієте? Порядка ста двадцяти метрів тільки діаметр тої зони, ото, що будується сьогодні в Кракові, ми беремо по аналогу, ми говоримо, що десь такий комплекс нам би підійшов, який зараз будується в Кракові. Тобто це практично другий стадіон побудувати. А ще таких потрібно, умовно, ну не такого плану, але ще три повинно бути інше. Це для інших видів спорту, для, для ковзанів потрібно окремо за, так, зал. Бо фігурне катання і хокей, вони по програмі мають будуватися в різних залах, відбуватися. Розумієте? Тобто ми допускаємо, із чотирьох споруд у нас може лишитися дві. Велика універсальна зала і один зал там на три, на п'ять тисяч глядачів, який буде, ну, для інших видів спорту, тому що ми так і кажемо, що біля стадіону буде основне, а ще один би десь зал пасувало побудувати десь в іншій частині міста, для того, щоб не нагромаджувати в одному місці всі спортивні споруди.
Якщо говорити про спортивний інвентар, ми говоримо про ну, молоде покоління, так, якщо у нас відбудеться Олімпіада. Наскільки зараз доступний цей же хокей, вартість спортивного інвентаря, що стосується санного спорту?
Ну, я вам скажу, звичайно, хокей то є не дешевий вид спорту.
От, власне.
Так. І батьки, ну, в першу чергу, основне то є для занять хокеєм, то є лід. Тобто і саме використання льоду, воно також вартує, ну, немалої суми грошей. Якщо брати навіть з розрахунку дев'ять тренувань на тиждень, то виходять дуже серйозні кошти. Ну, завдяки адміністрації нашого району, тобто ми маємо можливість тренуватися там спокійно, тобто і впевнено. То, що стосується екіпірування, частково купляв Центр олімпійської підготовки в місті Новояворівськ, частково купляють батьки, тобто фактично це все на даний момент лягає на плечі ентузіастів і тих самих батьків.
Я ще хочу додати, що завдячуючи ентузіасту такому голові ер де а Романюку, практично в Новояворівську тримається оця хокейна команда на свої плечі, яка за це.
І я, я вам скажу, да, єдина хокейна команда західного регіону, що в професіональній хокейній лізі, що в дитячому хокеї, тобто то є дуже серйозне так, звісно.
Будемо сподіватися, тих команд буде більше. Пане Юрію, щодо санного спорту?
Ну, також наявність льоду вже Требує багатих затрат.
Так само.
І так само екіпіровка в нас не з дешевих. Ну, нас забезпеч... збірну команду забезпечує Міністерство спорту, але що стосується юніорської команди або тих дітей, які займаються, там складна ситуація. Не вистачає ні коштів, ні, ні можливостей.
Я хочу сказати, що якби у Львові побудували санну трасу, ну, то практично це буде, напевно, єдине в Україні, бо другу навряд чи будуть споруджувати, це занадто дороге задоволення.
Навряд чи.
А відповідно місто і виграє з того, тому що всі змагання і європейські, ці проводяться в Львові, плюс тренувальні збори, плюс то. Тобто будь-який, бачите, в нас дуже зараз тут є така суперечка, там вигідно, нам невигідно будівництво цих єврооб'єктів, олімпійських. Це є інфраструктурні проекти, це не є об'єкт, проекти, які от ви побудували, зразу вернулися гроші. Це так само, як будівництво дороги. Дорога в місті ж не вертає гроші, правильно? Але вона потрібна. Так само і потрібний, ну, театр оперний не вертає гроші, не заробляє на себе, правильно? Інфраструктурний потрібний для того, щоб це був просто статус міста. Розумієте, ми є місто вже, яке десь скоро, ну, формується як мегаполіс. Тобто ми формуємо не тільки свої, ми формуємо на цілий регіон десь сто п'ятдесят — двісті кілометрів вплив області на місто. Тобто такі об'єкти, вони моментально піднімуть статус міста, статус регіону, розумієте, будівництво їх. І, власне, я хочу підкреслити дві такі основні речі, що не можна оцінювати грошами, скільки вкладеться, тому що це є речі, які не можна оцінювати. І друге питання ще таке, що ми сьогодні, ну, з олімпійської етики ми сьогодні займаємося будівництвом туристичної зимової інфраструктури, а не проведенням Олімпійських ігор. Олімпійськими іграми будемо займатися після п'ятнадцятого року, якщо ми вийдемо на той, власне, на той рівень, що ми побудуємо споруди, проведемо відповідну кількість змагань і будемо достойними рекомендувати це.
Зрозуміло. Але в будь-якому випадку ми виграємо, правильно?
Звичайно, звичайно, ми виграємо, тому що якщо, ну, скажу так, будів-, проведення олімп-, ну, формування чи напрям до Олімпійських ігор, це вже підніме Львів і цей регіон в величезному радіусі.
У нас...
Це не тільки Україна, це Польща, Словаччина, Румунія, практично Угорщина. Це вже до цих об'єктів буде прив'язана якась, е, такий зв'язок, що люди будуть їздити в туристичні, е, ну, на відпочинок, люди будуть, тут буде створена інфраструктура, де можна приїхати. Про Львів що ми можемо сьогодні сказати?
Зрозуміло.
Львів має дуже добру туристичну інфраструктуру, люди їдуть, правильно?
Я вас трошки переб'ю, у нас хвилина до завершення ефіру.
Так.
Давайте ще пригадаємо Євробаскет двадцять п'ятнадцять, тільки коротко.
Ну, дуже коротко, бо, в принципі, поки що директивно Прийнято постанови.
Заявимо ми цю тему, заявили так.
вісімнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року в Мюнхені було оголошено рішення ФІДЕ, що буде в Україні проведено єврочемпіонат у дві тисячі п'ятнадцятому році по баскету. Визначено шість міст в Україні – це Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Київ, де будуть перший раунд і матчі фіналу, і другого раунду і фіналу Одеса, Львів, Київ.
У нас баскетбольних залів немає у Львові.
У нас баскетбольних залів в принципі немає. Верніше, у нас є зали, але для проведення євробаскету ці зали не годяться.
Не годяться.
Це має бути зал в районі, от перший раунд – це п'ять тисяч глядачів, другий раунд – це десь орієнтовно дванадцять тисяч глядачів. Якщо говорити, що в Львові будувати на п'ять тисяч, немає сенсу. Якщо ми хочемо йти до Олімпійських ігор, нам треба будувати великий зал, тобто це є десь порядка дванадцяти тисячних, значить ми за дуже короткий час, бо проведення в п'ятнадцятому році, а це значить, що десь в кінці чотирнадцятого року ми повинні вже е, показати, що в нас готовий зал, а будувати дванадцятитисячник, повірте мені, це є, це буде знову подвиг, такий самий, як стадіон.
<laughs> Я вам, я вам повірю, панове, щиро дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились «Суспільний діалог». До побачення.